Друзі, ми зараз знаходимося в канадському парламенті. Поряд зі мною сидить Анна Лачихіна, радниця в канадському парламенті, українка. Анна, вітаю.
Привіт, дуже рада бачитись.
Давай почнемо з того, що ти взагалі робиш в канадському парламенті.
Я тут працюю з минулого року. Вже майже рік я працюю в канадському парламенті в офісі ліберальної депутатки. Вона голова комітету з міжнародної торгівлі, голова численних міжнародних груп співдружності, Тайваню, Фалунгонг, за демократичний Іран. І активно вона підтримує Україну.
Давай почнемо з нещодавнього приїзду Дениса Шмигаля, нашого українського прем'єр-міністра, саме в Канаду. Цей візит був важливий. Усі західні ЗМІ, вони просто гомоніли про це все, і ми отримали дійсно гарний пакет допомоги. Але чи це от ось за твоєю оцінкою, цей пакет допомоги, чи це велика частина від канадського уряду, чи вони можуть ще?
Ця допомога, яку вони останньо оголосили під час візиту в 30 мільйонів доларів США, відверто дуже маленька частина від того, що вони можуть і що вони вже заклали в свій новий бюджетний рік. У них планується бюджет від квітня до квітня, і почався у них новий фіскальний рік. Вони заклали 2,5 майже мільярди канадських доларів. Це, ну, близько 2 мільярдів доларів США.
Це тільки на допомогу Україні?
Це на допомогу виключно Україні, да. Тобто порядок цифр набагато більший, нулів набагато більше, ніж в 30 мільйонах, які були оголошені останніми. Але це дуже гарний жест, тому що приїзд прем'єр-міністра – це, ну, досить велика подія, да? Тобто це два представники найвищого рівня обох країн, Канади і України, зустрілися на території країни G7, Великої Сімки. І головна мета була, звичайно, не оголошення цієї ну, невеликої, скажімо, да, допомоги. Головна мета була підписати меморандум про оновлення канадсько-української угоди про вільну торгівлю.
Ось чому це було так важливо саме приїхати і саме підписати? Чого це не можна було зробити віддалено? Бо багато людей кажуть, ну, типу, зараз не на часі такі візити. Чого саме важливо бачитись, як то кажуть, face-to-face з такими представниками різних держав? Як це впливає?
Це робить велику <laughs> різницю. Це одна справа подивитися людині в очі, потиснути руку, тоді вже на якомусь підсвідомому рівні ти вже несеш ніби персональну відповідальність за своє зобов'язання чи обіцянку, яку ти даєш. Тому особливо в питаннях таких суттєвих, як угода про вільну торгівлю, Цих угод їх може бути не безліч, можливо, з деякими країнами взагалі в Канади немає угод про вільну торгівлю. Тобто це суттєва двосторонній жест, двостороння співпраця. І тому в телефонній розмові, знаєш, ці рішення можуть потім відкладатися, вони можуть довго обговорюватися, вони можуть не фіналізуватися дуже.
Да, пообіцяли та й забули.
Та й забули, переключились на щось інше. Коли ти, звичайно, все-таки приїжджаєш, то, по-перше, всі розуміють, що виїхати навіть з України це нелегко, це важко. І тому той факт, що прем'єр-міністр воюючої країни приїхав на інший континент взагалі, це досить суттєва велика подія. На наступний рік вони заклали в цю суму в 2 мільярди доларів допомоги Україні. Це фінансова допомога, тобто це гроші, які підуть, ну, фактично на утримання української держави, соціальних виплат, для того, щоб функціонувало суспільство, продовжило функціонувати.
Угу.
Це не військова допомога.
Тобто соціальні виплати, це мається на увазі, що за ці гроші це платять безпосередньо українські пенсії.
Це пенсії. Да.
Угу.
Тобто це йде фінансова допомога для держави України, а українська держава їх використовує на підтримання функціонування свого суспільства, на свої якісь потреби першої необхідності.
І ці гроші ми не можемо використовувати саме на військову допомогу, правильно?
Ні, це гроші не йдуть на військову допомогу. Зазвичай все, що виділяється в грошовому еквіваленті, у вигляді, який йде, якби, на військову допомогу, Україна потім отримає у вигляді конкретних або боєприпасів, або танків, або інших там видів озброєння, або обмундирування.
Да, мені здається, це дуже важливо пояснити, бо багато українців, я читала, вони пишуть, що нам постійно кожного дня хтось дають, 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 і що ж ми не можемо перемогти?
Тобто,
І тут важливо пояснити, що те, що оголошують, приходить в більшій частині військовою допомогою, що не так легко транспортувати, правильно, через Польщу це все.
да, однозначно.
А те саме, те, що ми отримуємо саме грошима, ми не можемо використати та накупити тих танків і просто їх швидко перевезти на Донбас, правильно?
Да, все правильно, абсолютно правильно кажеш. І дійсно питання логістики і транспортування, тоді, коли Канада анонсувала перші 4 леопарди для України, тоді їхній генерал їхньої армії, да, він казав про те, що це, здається, мало, але зусиль на те, щоб транспортувати одну машину, яка важить 60 тонн, треба зробити на кожну перевезення одну ходку літаком. Тобто вони не могли запакувати одразу всі танки і перевезти їх одним разом. Це складна логістика, і вони потім їх транспортують через Шотландію, ну, у них був великий хаб розподільчий в Шотландії і в деяких ще інших місцях по Європі.
Угу. Угу.
І от знаємо, що з моменту в січні оголошених перших 4 танків, потім ще пізніше ще 4, ці 8 танків доїхали до Польщі, ну і до нас, да, якби вже до кордону, тільки наприкінці березня.
Угу. Ань, я знаю, що ти працюєш радницею канадської депутатки Джудіс Гроу, і я так само знаю, що ти дуже часто присутня в комітеті, який називається International Trade, що міжнародна торгівля в перекладі. Можеш розказати, будь ласка, детальніше, що саме ви там робите, пов'язане з Україною?
Цей комітет міжнародної торгівлі, він безпосередньо в тісному контакті з Міністерством міжнародної торгівлі Канади. І дуже часто, якщо міністерство розпочинає якісь ініціативи, пов'язані з цією темою, це міністерство потребує парламентської оцінки в тій чи іншій сфері.
Угу.
І от напередодні війни минулого року, наприкінці січня, між міністром торгівлі Канади і нашою міністеркою економіки Юлією Свириденко було узгоджено розпочати переговори щодо оновлення нашої торгівлі, угоди про вільну торгівлю між Україною і Канадою. І в той момент до комітету прийшов запит розпочати дослідження з цієї теми, подивитися, де саме, в яких саме аспектах можна зробити оновлення, уточнення або, можливо, якісь виключення, і подивитися, як можна модернізувати угоду, яка буде служити на користь Канаді і Україні. До війни вони встигли провести всього лише 2 засідання, і після війни вони через 2 місяці провели ще 2. І коли вони відновили це дослідження після початку війни, їхній головний фокус став подивитися, як може співпраця між Канадою і Україною заповнити ті прогалини, які могли трапитися в торгівельному ланцюжку у зв'язку з введеними санкціями Канади проти Росії або проти Білорусі, або проти інших країн. Тому що зрозуміло стало, що ланцюги постачання, виробництва, вони переламалися після 20
Да, те, що постачало через Росію, Білорусь, вже неможливо.
вже неможливо, або стало заборонено, або стали вводити, Канада ввела 35% тариф на все, що імпортується, якщо ще щось залишилося, що приходить якимось чином з Росії чи Білорусі. І тому
Яким чином вони це все вирішували? Тобто з ким вони консультувалися саме з українського боку?
Вони консультувалися з колишнім нашим послом в Канаді Андрієм Шевченко. Вони спілкувалися з керівником Українського канадського конгресу тут в Канаді, велика така організація діаспорянська, яка робить дуже багато і просвітницьких проєктів, яка лобіює інтерес України, в тому числі тут і в парламенті теж. Вони спілкувалися з представниками деякого бізнесу канадсько-українського, щоб зрозуміти все ж таки, де оцей точка дотику, да, цього інтересу, там, де і Канаді, і Україні може бути корисно від цієї покращеної співпраці. Зараз це дослідження знаходиться на паузі, але знову ж таки, повертаючися до візиту Шмигаля в Канаду, де вони підписали меморандум про оновлення все ж таки цієї угоди, до нашого комітету знову повертається ця тема, що треба завершити це дослідження, провести ще декілька засідань. І я так очікую, що, мабуть, до канікул літніх, до кінця червня, принаймні хоча б одне засідання про Україну ми ще проведемо.
І ти будеш безпосередньо присутня на цьому комітеті.
Я буду обов'язково.
А ти можеш якось там лобіювати <laughs> Україну?
Я, чесно кажучи, лобіюю кожного дня. Моя сама присутність тут, на парламентському схилі, розмови з депутатами, вони знають, що я з України. Я тиждень тому повернулася з Києва, я їздила на 2 тижні додому, і я їм розказую з перших вуст, да, якби як очевидець, я їм можу розказати наші потреби, біль, наші новини без викривлення чи якогось, знаєте, упередженого такого куту зору, який вони можуть отримувати вже зі своїх медіа, перероблених, переведених і таке інше. Плюс, звичайно, робота в комітеті, коли мова заходить про продовження дослідження цього про Україну, чи ще давайте відтягнемо. Моя присутність в цьому комітеті, я сижу, дивлюся їм в цей момент в очі,
Продовжимо, <laughs> продовжимо.
то да, звичайно, цей навіть негласний такий, да, вплив, він однозначно присутній.
Ось, до речі, про це дуже цікаво, тому що перші, ну, місяці 3-6 весь світ був в шоці. Весь світ був в шоці, бо вони дивилися новини. Потім я особисто побачила, не знаю, чи ти це побачила, що люди почали менше дивитися новини, почали менше цікавитись, менше допомагати. І ось мені здається, саме через це дуже важливо бути в різних країнах саме присутність українських наших людей, наприклад, як ти в канадському парламенті. От можеш мені більш детально розповісти, як то кажуть, про те, що відбувається за лаштунками? Тобто у вас є комітет, але я так само знаю, що у вас відбуваються різні, як це скажемо, прес-брифінги, якісь обіди, де ви можете в неформальній обстановці поспілкуватися. Чи вдається там поспілкуватися з різними впливовими канадськими депутатами чи сенатами та донести до них якусь думку і якісь проблеми українські?
Да, однозначно, я користуюся кожною цією можливістю В Канаді в парламенті у них дуже популярний інструмент взаємодії і побудови мережі якби зв'язків і впливу. Це дійсно прийоми, про які ти кажеш, або ланчі робочі, обіди, або робочі вечері. <clears throat> І на них зазвичай присутні не тільки депутати, але й сенатори, і тому що канадський парламент двопалатний. Тому я завжди, коли знайомлюся, і моя депутатка, такий великий адвокат теж України тут на схилі, особливо коли ми разом вдвох на якомусь заході, вона обов'язково наголошує, що я з України, що я приїхала рік тому, що я працюю тепер в її офісі, і що я недавно була в Україні, щоб заохочує мене розповісти про те, що відбувається насправді, які в нас є потреби, як ми пережили зиму, або перед зимою було дуже багато розмов, і всі ми переживали, як буде з отопленням, як буде з енергетикою, як буде взагалі з одягом, з якимись базовими, да, потребами. Тому користуюся кожною такою можливістю. Звичайно, їх може бути в різних інших варіаціях. Наше посольство українське в Канаді робить теж дуже багато, і вони головний, якби, скажімо, голос, да? Але з іншого боку, вони обмежені певним своїм мандатом. Я користуюся своєю перевагою, перебуваючи тут, в тому, що я не є офіційним представником України, да? Тобто у мене немає оцих обтяжень посадових в плані, я можу сказати щось, що не може собі сказати, дозволити посол, наприклад.
Да, бо ти кажеш, як приватна особа, як українка.
Я кажу як приватна особа, тому, користуючись цією перевагою, цією можливістю, я звичайно, не підбираю слів, да? Я намагаюся донести і викликати в людини емоцію, яка нам потрібна.
Ти сказала, що твоя депутатка, саме на яку ти працюєш, Джудіс Гроу, вона підтримує Україну, але так само я знаю, що вона вже не перший рік підтримує саме Тайвань. І я побачила в її твіттері, вона дуже активно виступає за підтримку Тайваню, і я бачила, що навіть ви їздили туди, вам вдалося поїхати туди з офіційним візитом. Ось можеш ти розповісти, як відбувався цей візит? Я правильно розумію, що це вже було за часів повномасштабного вторгнення? Чи вдалося поспілкуватись саме з кимось в Тайвані? Я розумію, що це була все-таки візит канадської делегації в Тайвань, тобто це було не про Україну, але все-таки через те, що ти українка, чи вдалося якось поспілкуватися з тайванською делегацією саме про підтримку Україні та донести до них якісь думки?
Да, це була прекрасна нагода для мене, як для українки, побувати на тому острові і, спілкуючись з міністром закордонних справ Тайваню, я дізналася, що я була, за його словами, принаймні, першою українкою, яка приїхала на острів в складі офіційної делегації, хоча й іншої країни, в складі офіційної делегації Канади, але тим не менше. І вони, тайванці, верніше, вони пишаються нами, вони захоплюються українцями, вони бачать дуже багато паралелей, які вони можуть провести між своєю ситуацією, яка у них складається з Китаєм, і з нашою ситуацією з війною. І коли кожного разу, коли вони канадцям під час цієї зустрічі, під час цієї подорожі намагалися донести свої проблеми, вони кожного разу апелювали до ситуації в Україні. Вони наголошували на тому, що Україна – це суверенна держава, що на неї незаконно напав більший агресор, і проводили ці паралелі з собою, таким чином лобіюючи, скажімо, свої національні інтереси, вони також само лобіювали і наші українські інтереси. І для...
Тобто, ось давай пояснимо для простих українців, що означає лобіюючи свої інтереси. Тобто, намагаючись вийти на якусь європейську арену та мати якесь слово, скажімо, твоє, якщо своє, яке буде щось означати в Європі, тим самим вони апелюють ще за Україну. Я правильно розумію?
Да, абсолютно вірно. Тайвань, намагаючись знайти дійсно своє повноцінне місце на міжнародній арені як повноцінний гравець, бо вони є невизнаною державою, да, Республіка, Китайська Республіка Тайваню, <clears throat> вони, користуючись цією нагодою, допомагаючи Україні, привертаючи увагу до себе через проблему українців, вони намагаються увійти в міжнародні організації, наприклад, Міжнародна організація здоров'я, Всесвітня організація здоров'я.
Так.
Вони намагаються будувати тісніші зв'язки з нашими найближчими партнерами, передаючи допомогу для українців через Чехію, наприклад, чи через Естонію, через Польщу. Вони одночасно намагалися побудувати в свої двосторонні стосунки між цими країнами, що, можливо, до 24 лютого було не настільки легко для них.
Да.
Тому да, коли ми говоримо лобіювання своїх інтересів, ми говоримо в державному масштабі В сенсі міжнародної політики, звичайно, що кожна країна, як і Україна завжди, да, ми намагалися знайти своє законне, достойне місце в цьому світі. І зараз як активно наші дипломати виборюють реформу в ООН, говорячи про те, що Україна є членом, засновницею цієї організації, не Росія. Це все відбулося в незаконний спосіб, те, що Росія зараз головує і перебуває.
Я взагалі не розумію, чого вони досі там сидять. Ну, типу, іноді хочеться сказати, друзі, 1,5 роки майже війни.
Да.
Серйозно?
Да, це звучить абсурдно, правда? І одночасно ми всі намагаємося допомогти нам, да, партнери нам намагаються допомогти, але все іноді речі, які здавалося б, ось вони на долоні, абсолютно очевидно зрозумілі, до них чомусь доходить, ну, в останню чергу.
Давай повернемося все-таки до Тайваню. І я розумію, що це країна, яка не може дуже сильно допомогти, бо вони насправді самі в важкій ситуації, вони самі потребують допомоги. Але все-таки я знаю, що ти мені казала, що був збір 33 мільйони, правильно, який зробили саме тайванці, тобто це було не від держави.
Да, якщо не більше.
Але після твого візиту до Тайваню, як ти вважаєш, твоя експертна думка, чи варто нам очікувати якоїсь допомоги від Тайваню?
І вони продовжують нам допомагати насправді, <clears throat> і вони тісно працюють з Києвом, з київською адміністрацією, я знаю. Вони передавали генератори перед зимою, 6 чи скількись генераторів. Вони допомагають фінансово. Вони передали більше 6 тонн гуманітарної допомоги в плані одягу, якогось продуктів харчування. Я знаю, що вони працюють по різних напрямках, і ми знаємо, що Тайвань – це лідируючий гравець на ринку виготовлення напівпровідників, чіпів. І я знаю, що Україна працює з ними в цьому напрямку.
Тобто ми можемо сказати, що, ймовірно, ми можемо очікувати в майбутньому якусь угоду, наприклад.
Я думаю, що такі угоди, можливо, навіть вже десь ось дуже-дуже близько і дуже на носі, можливо, вони є. Але оскільки ця інформація, скажімо, ну, досить сенситивна, досить чутлива, то ми про неї, можливо, і не дізнаємося публічно, аж тільки, можливо, після вже закінчення війни.
Да, бо це не дуже безпечно.
Да, але я знаю, що Тайвань в цьому напрямку працює з Україною.
Аня, розкажи про себе та тайванського президента. Що сталося?
<laughs> У мене була можливість познайомитися з їхньою президенткою Цай особисто. І коли у нас була спільна фотографія делегації, як ви можете уявити, на цю фотографію вибудовуються якби люди за своїм рангом, за старшинством.
Ось розкажи про це. Тобто я, наприклад, не знала цього якісь там кілька років тому, коли я потім це дізналась, я така, ну да, це, в принципі, це логічно. Але я думаю, що багато українців не знають цього, що да, коли відбуваються якісь, робляться офіційні фотографії, тобто ти маєш стояти за своєю посадою, тобто за рангом, тобто президенти, потім прем'єр-міністри і так далі, і так далі.
Да, дійсно так і є. І тому в цій фотографії посередині, звичайно, в центрі є президент, потім з однієї сторони голова делегації країни, яка прибуває, і в складі самої цієї делегації теж всі вибудовуються за своїм рангом. Ну, для парламентарів це, наприклад, за старшинством, хто, чи ці люди є головами там інших комітетів, наприклад, або скільки років ці люди в парламенті вже перебувають. І таким чином від найстаршого за досвідом до найменш досвідченого члена делегації вибудовується з обох боків фотографія. Ну і, звичайно, моє місце на цій фотографії, я була прес-секретарем цієї делегації канадської, яка їздила до Тайваню. Вона була вже після депутатів канадських. Але до мене звернулася президент в цей момент і сказала, що ти там робиш так далеко? Каже, ти ж з України, ти маєш стояти біля мене. І це був дуже неочікуваний особливий момент. Це поламало будь-які правила протоколу в той момент. І я опинилася, президент опинилася посередині, голова канадської делегації справа, і я зліва від президента поруч з нею. І ми
Чи це так вважається таким сильним дипломатичним сигналом про підтримку?
Це досить сильний дипломатичний сигнал. Якби між Тайванем і Україною були до цього якісь тісніші взаємозв'язки, да, це було би однозначно трактовано в такому вигляді. На момент, коли я була в Тайвані, ще офіційних таких візитів з українського боку не було. Наша парламентська делегація з України приїхала через 2 тижні після канадської. І я думаю, що той момент, що я могла розказати їм ще більше про те, що відбувається в Україні, подякувати тайванцям за їхню підтримку, це допомогло, можливо, не в такій великій мірі, але закласти оцей фундамент перед основною зустріччю з нашою офіційною делегацією. І потім в результаті тієї офіційної зустрічі вже з нашою делегацією між Тайванем і Україною було домовлено про передачу цих генераторів шести, які потім взиму були передані. Тому, да, це.
Тобто спрацювало.
Тобто да, мені приємно думати, що це спрацювало дійсно. Мені приємно так думати після зустрічі з міністром закордонних справ Тайваню. <clears throat> І тоді якраз була активна нова хвиля атак ракетних обстрілів в Україні. Це було середина жовтня. І активно почали обговорюватися питання, чи має бути Україна членом НАТО, чи не має бути Україна членом НАТО, і чи має взагалі НАТО допомагати нам активніше в плані дозволення видачу членам країнам НАТО, видачу Україні озброєння, таке інше. І за цією вечерею тоді <clears throat> я активно наголошувала на тому, що це необхідно, і що Україна з її досвідом, з її неймовірно креативним підходом до використання тієї допомоги, яку нам надають, на той момент надавали партнери, це історична показовість. І Україна може дати дуже багато альянсу. І я їх просила, я кажу, ви як країна Великої Сімки, як один з лідерів взагалі в цьому альянсі, в НАТО, будь ласка, робіть свою справу, говоріть з людьми і адвокатуйте за Україну, тому що, ну, для нас це дуже важливо. І тоді була мова про авіацію, і теж я наголошувала про це їм в особистих розмовах, переповідаючи історії, як мої в цей момент, поки ми вечерюємо, мої знайомі, друзі, моя родина перебувають в бомбосховищах, перебувають в підземних паркінгах, тому що Росія випустила там чи 100, чи 70 ракет.
Я пам'ятаю навіть цей день, я розумію.
Да, це була дуже тоді така активна нова хвиля. Тому, да, я, звичайно, користуюся будь-якою маленькою можливістю, щоб просунути інтерес України.
Ми дуже пишаємось тобою. Я знаю, що в тебе була дуже цікава зустріч з Трюдо, це, хто не знає, прем'єр-міністр Канади. Вам вдалося поспілкуватися. Розкажи, як це було і про що говорили?
Це була зустріч під час зимового з'їзду ліберальної партії. Такі зустрічі проводяться кожного року, зазвичай напередодні Різдва. І всередині грудня <clears throat> був такий черговий цей новорічний з'їзд. Там була присутня я, мій чоловік, і ми разом пішли на той захід з Трюдо. Ми підійшли до Трюдо.
Як? От ти так кажеш це просто, для людей це ми пішли на захід Трюдо. Як потрапити на захід з Трюдо? Це ж не так просто.
Це непросто, це дійсно непросто. Туди потрапляють з обмежене коло оточення.
Обмежене коло.
По-перше, це мають бути або представники партії, це були, ну, депутати, партійці, і це були ближнє оточення інші члени партії, які не є депутатами, але які роблять регулярні фінансові внески в партію, вони є офіційними членами цієї партії, і вони теж можуть туди прийти.
А ви як потрапили?
Ми потрапили як гості. Я була як його, ну, працівниця його депутатки ліберальної, да, тобто я є частиною його команди, скажімо. І мій чоловік разом зі мною був як ексклюзивний гість, можна сказати, з України.
<laughs> З України.
І ми підійшли до Трюдо. У нас був такий момент для того, щоб зробити з ним фото, привітатися. Я представила себе, сказала, що мене звати Анна Лачихіна, я працюю у вашої депутатки, я з України. Ось мій чоловік приїхав спеціально під цю подію теж з України, на що зрадів Трюдо, сказав, це ідеальний момент, ви підібрали для цього. І ми подарували йому браслет з Азовсталі. Ми презентували Трюдо браслет з Азовсталі, подякували за його міцну підтримку України. Він, звичайно, знає дуже добре, що таке Азовсталь. Він був зворушений, і він сказав, що ми маємо дуже скоро очікувати на дуже гарні новини. І ми тоді не знали, що це означає, але потім в січні було оголошено про передачу Україні 4 танків «Леопард», перших 4 танків від Канади. Це був дійсно особливий момент, і я спілкувалася потім з одним з старших політичних радників Трюдо, запитувала, чи Трюдо носить браслет з Азовсталі. І мені сказали, що да, носить, але дуже часто рубашка закриває, тому його не видно на фотографіях. Ну, будемо вірити і сподіватися, що це дійсно так.
Давай наостанок звернемось для українців, які будуть нас дивитися, і тут з канадського парламенту, в якому ми зараз перебуваємо, скажемо, побажаємо їм щось.
Хочеться побажати всім нам сил, все це пройти, зберегти при цьому нашу людяність, наше просто природнє почуття гумору, нашу витривалість і швидше нам перемоги.
Це була Анна Лачихіна, радниця, українська радниця в канадському парламенті. Я думаю, що ми ще побачимось і не раз. Дякую тобі величезне.
Дякую дуже. Дякую.